Знову вересень листя фарбує, квіти барвами вітають всіх нас. Перше вересня. Школа сумує, зачекався на учнів вже клас. Як же хочеться галасу й шуму, щирих посмішок, ігор в дворі. Та чомусь на душі нотки суму не прийшли на поріг школярі. Зачекались дітей педагоги, незвичайний нас перший урок. В Україні війна, і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок. Саме зараз ми, як ніколи, єдині, переможці на всіх ми фронтах. Душу й тіло свої віддамо Україні. Буде мир! Тільки так, тільки так!
Вітаю, друзі! Всім мирного неба!
Сьогодні на календарі перше вересня, а це означає не тільки початок осені, а й початок нового навчального року.
День знань – це завжди тепле, по-особливому бентежне свято для тих, хто приходить вчитися, отримувати нові знання.
З хвилюванням та радістю вперше увійдете в свій клас. Пологівський ліцей номер п'ять відкриває двері для вас в новий, неймовірно цікавий світ.
Вітаємо з початком нового шкільного життя, з прекрасним святом Днем знань! Бажаємо відмінного навчання та успішного підкорення наук. Намагайтесь, прагніть і вчіться тільки на відмінно.
Зачекались дітей педагоги. Незвичайний наш перший урок. В Україні війна і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок.
Зібрались на святі розумні, сміливі і гордо, голосно ми скажемо: Доброго ранку!
Доброго ранку! Ми з України!
Ми з України!
Вас вітає виконуюча обов'язки директора школи Зуй Ірина Степанівна.
Ось і знову зібрав нас теплий вересень на святі першого дзвоника. Наприкінці минулого навчального року ми всі сподівалися, що це свято буде мирним. Але ще потрібен час. Дорога шкільна родина, дякуємо Зе Се У, що живі та здорові. Ми всі разом зустрілися, хоч і не на шкільному подвір'ї в новому навчальному року, а онлайн. Незважаючи на труднощі та події, які відбуваються в нашій країні, ми знову розпочинаємо підкорювати нові вершини знань. Вже другий рік горе заходить, приходить до нас з вами в шкільну родину. Офіційно вважається безвісти зниклим Сергій Сергійович. Ми не хочемо вірити в те, що його більше немає. Хоч маленька, але є надія, що він живий, і ми його чекаємо. Він є прикладом сміливості, витривалості, мужності. двадцять першого червня дві тисячі двадцять четвертого року до нас знову завітало горе. Для всіх нас стала шоком смерть Ірини Олександрівни, яку ми всі так любили. А вона, в свою чергу, хвилювалася за кожного з нас. Ірина Олександрівна навчалася в цій школі, все життя пропрацювала в ній. Змиритися з такою втратою важко. Тому пропоную вшанувати пам'ять хвилиною мовчання. Жодні перешкоди не завадять нам відчути себе єдиною шкільною спільнотою найкращого Пологівського ліцею номер п'ять. Найкращою саме для нас, як найкращою є твоя родина, місце, де ти народився, твоя країна. Ми знаємо, якою ціною наші захисники та захисниці тримають натиск ворога, щоб ми навчались та навчали, щоб діти, молодь ставали розумними, сміливими, сильними, успішними. І ми маємо об'єднати всі свої зусилля, щоб кожен навчальний день був плідним. Щоб цей дорогоцінний час не був втрачений. Секрет успішного навчання полягає у простих істинах – віра вчителю і віра в дитину.
Головною подією сьогоднішнього свята є те, що до нашого колективу Пологівського ліцею вливається гомінке непосидюче поповнення – наші першокласники. Дітки, ви сьогодні перейшли на новий рівень, як у грі, з дошкільнят перетворилися на школярів. Вас чекає багато нового, цікавого. У ліцеї проходитимуть ваші шкільні роки. Мені дуже хотілося б, щоб кожного дня ви з радістю під'єднувалися на уроки. Нехай перший ваш навчальний рік стане успішним і цікавим. Ласкаво просимо, першокласники, в нашу дружну шкільну сім'ю. А ще ми сумно усвідомлюємо, що це останній рік для наших одинадцятикласників, найстарших учнів, майбутніх випускників. Дорогі наші найстарші учні, зичу, щиро зичу вам, щоб остання сходинка вашого шкільного життя була вдалою, успішною, сприяла здійсненню всіх ваших мрій та планів. Всій шкільній родині зичу творчих злетів, згуртованості, наполегливості, подолання труднощів, щасливого старту у новий навчальний рік, з вірою в перемогу і з гордістю про Україну. Слава Україні!
Усіх учнів ми вітаємо з першим вересня! І хай День знань буде сповнений емоцій, ігор, витівок, а ваш навчальний рік буде плідним, насиченим та успішним.
Тож, давайте послухаємо наших першокласників, що вони відчувають та як вони чекали такого важливого дня. Початку шкільного життя. Дорогі першокласники, запрошуємо вас приєднатися до нашої шкільної родини.
На лінійці стихли враз і дорослі діти. Це тому, що перший клас буде говорити.
Ми все літо готувались, дуже-дуже всі старались, щоб сподобатися вам, нашим першим вчителям. Любі друзі, я школярка, в соцмережі напишу, ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу.
Друге слово Україна, стидним снаду неодмінно. Ми потрібні для держави, тут у нас великі справи.
Вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту.
Я мрія.
Я мрії своєї не зраджу ніколи, тож знайте, я стану директором школи.
Здійснить наша мрія, світле чудовий. Тож, перша вчительки надаємо слово.
Шановні вчителі, батьки, учні, дорогі першокласники, дозвольте сьогодні привітати вас з першим осіннім днем, перше вересня, День знань. Дорогі мої першокласники, сьогодні зворушливий день не тільки для вас, але й для мене. Але я вірю, що у таких веселих, дружних, красивих і розумних хлопчиків та дівчаток все вийде. Я вам бажаю з першого кроку, з першого уроку полюбити школу і відкрити в ній всі свої таланти. Успіхів вам, діти, веселих витівок і чудесних відкриттів. Далі мені хотілося б звернутися до першокласників рядками з вірша. Завзяті, окрилені і нелукаві, сміливі, веселі і трішки смішні. Ідуть першокласники у майбутнє держави, бо в ньому вони хазяйви головні. Я вам на доріжку бажаю щиро, бадьорості й сили, великий запас. Хай з вами завжди будуть ангели миру, і хай берегиня опікує вас. Усіх учнів ще раз вітаю з Днем знань. Навчайтесь, творіть, прагніть, пізнавайте нове і незвідане. Нехай весь наш рік буде насиченим, плідним і успішним.
Не хвилюйтесь, наші любі першокласники! Життя у вашому класі завжди будуть охороняти доброзичливі феї. Дружба, взаємоповага та щира допомога, а також ваша перша вчителька Ірина Петрівна.
Кожен з вас ніби особливий вогник, об'єднавши який разом ми створимо велике, тепле сяйво. Ваш перший дружний клас. Вітаємо вас! Успіхів в найяскравішій пригоді життя!
Успіхів у найяскравішій пригоді життя! Наш спільний дім – єдина Україна. Сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щаслива буде хай кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок.
Хоча війна вірвалась в наше мирне небо, і рідні стіни школи довго сумували, та ми для перемоги зробимо все, що треба, бо дня цієї зустрічі так довго ми чекали.
Останній раз зустрічають свято першого дзвоника учні одинадцятого класу. Поряд з ними класний керівник Філіна Ірина Іванівна.
Одинадцять років тому щасливі і радісні, з татами і мамами за руку вони переступили поріг рідної школи. Тож нехай цей рік для вас буде мирним, легким та успішним.
Щороку з радістю ходили ми до школи, бувало, не хотілося йти. Серйозні вчинки, витівки, приколи у спогадах сьогодні принесли.
Знов перше вересня, та не таке, як завжди. Війна в країні, і серця тремтять.
До фінішу доходимо ми разом. Останній, перший нам дзвінок буде лунать.
До вирію прямують журавлі, а ми прямуєм у життя доросле.
Випускники сьогодні кажуть "ні війні". Підручники на нас чекають стосом.
В руках у мене чорнобривці, символ батьківщини рідної землі.
Ми тепер у школі майже на верхівці, бо звемось дружно всі випускники.
Нас перше вересня востаннє у рідній школі привітає. Такі дорослі і незламні, майбутнє вільне всіх чекає.
Сьогодні цей нелегкий час для нас і для нашої держави приємно бачити і усвідомлювати, що в нас є майбутнє, що ми всі були, є і будемо патріотами нашої держави. А наше майбутнє – це наші діти.
Ми повинні завжди пам'ятати про людей, які загинули заради нашого майбутнього, щоб ми жили у вільній, незалежній країні.
Пам'яті усіх загиблих в російсько-українській війні оголошується хвилина мовчання. Хай буде мирне небо у нашій країні.
Діти навчаються, здорові всі ростуть.
Героям слава! Слава Україні! І ось вона настала та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить.
Нехай дистанційно наш дзвоник лунає, нехай якнайшвидше нас всіх позбирає в шкільні коридори, улюблені класи, у всіх же великі до знань запаси.
Дзвонив наш перший дзвоник і пам'ятай, тільки мирне навчання нам дай.